Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні огляд на джанк, різдвяно-новорічна тема. Ось так виглядає. Формат А п'ять. Маленький, симпатичний, мені подобається. На зав'язочках, з вісюльками. Роздивляємося. Тканину купляла в Світлани Паламарчук. Тут в мене, як завжди, папір з тему, висічки, вирізка, наліпки. Ну і все. Приїхав. Це місце для фотографій. Карманчик такий, як робила, показувала Інна. Не Інна, Світлана Паламарчук, вибач. Записничок. Це з журналу для вишивки. Знайшлися схеми новорічні. Пішли в діло. Ну, тут я, як це по-культурному сказати, <laughs> неправильно зробила, не тою стороною зробила ножом вирізання. Але будемо вважати, що так потрібно, що це все так задумано. Наліпка, велом папір тиснений. Темівський папірчик, типу дизайнерський. Джанк з чотирьох зошитів складається. У мене всі джанки зараз зшиваються чорними нитками через те, що я не можу собі піти купити нормальні нитки для зшивання.
Журналу для вишивки. Вирізане. Карманчик з стежками. Стежки для записів. Вибачте, якщо я знову бубню. Знову журнал. Цю штуку робила, хтось показував відео, не пам'ятаю. Олена. Олена, здається. Фамілію не пам'ятаю, нік. Конвертик з різними дрібничками, які я не вклеїла сюди в джанк, вирішила вкласти в конвертик. Потім кладу. Місце під фото, серветки, велум, папір для викройки з журналу Бурда. Така закладинка. І тут не просто блокнотик, тут блокнотик з кишенькою. І тут всяка дрібідень. Якось так. Конвертик з карточками для фотографій. Або не для фотографій. Папір для записів.
Мені подобається, як блакитне з білим на чорному виглядає. Такий гарний контраст. Тут так. Міні-блокнотик. Тут задум такий був ялинкова гілка, і з нею висять іграшки новорічні. Тут малювала маркером. Ну, може, воно не особо і гарно вийшло. Але я художник, я так бачу. Тут не побачила, вліпашила дві серветки, але ладно. Тут вже правильно вирізала, тут я молодець. Карманчик порожній, але таке. Ще один маленький блокнотик. Картина для вишивання. Міні. Копія.
А, це натірки із Тему. Я показувала в попередньому відео, здається. В принципі, хороші натірки. І ще я тут ліпила. Ладно. Ну, хороші натірки. Конвертик, конвертик. Тоже з, не з вирізалками, висічками. Як воно називається? Це, що ножиками вирізаємо. Карманчик, конвертик, талончики, білетики і всяка дрібідінь. Погана ідея робити карманчик там, де папір текстурний. Погано запихається. Більш так робити не буду. Ще один маленький блокнотик, карманчик. Последний карманчик. Ось так.
Ці бурульчики робила з повітряного пластилину і клеїла на клей П В А. І вони відсипаються, відриваються. Ось таке. Дякую всім за перегляд. Дякую, що були зі мною. І витримали мою занудну мову. Всім па-па!